У фаворитах у більшості садівників м'ясисті салатні сорти помідорів, вони відрізняються солодкістю і великою кількістю корисних речовин, соління і маринади. Справа хороша, але немає нічого смачнішого, ніж з'їсти свіжий зрілий помідор Кенігсберг. Кущі цього сорту досягають висоти до 2 метрів. Природно, їх необхідно підв'язувати і правильно формувати, але зате Кенігсберг дає величезний урожай. В середньому 2 відра з одного куща. Кущі виходять великі, тому їх потрібно садити на відстані один від одного в 0,8-1. Цей сорт вважають індетермінантним, тобто кущі весь час ростуть, тому їх необхідно штучно обмежувати. Плоди ростуть порівняно високо над землею, перше суцвіття розташоване вище 12-го листа. У кожній кисті по 5-6 плодів. Кенігсберг відноситься до середньостиглих сортів. Це означає, що урожай збирають всередині серпня. Помідори циліндричні, рівні, щільні, з загостреним кінчиком. Вони добре переносять зберігання і транспортування. Середня маса плоду 200-220, але деякі екземпляри досягають маси до 500. Існує кілька різновидів Кенігсберга. Червона, золота, смугаста, рожева, серцеподібна. Основний вважається червона різновид сорту. Це найпопулярніший підвид. Помідори мають яскраво червоний колір і форму, схожу з баклажаном. Всі різновиди Кенігсберга мають хороший смак і сильний приємний запах. Помідори підходять для салатів і переробки, але для консервації підійдуть лише не найбільші екземпляри. Через це найчастіше з зайвих плодів готують соуси, аджику, сік або пасту. Дамський догідник. Плоди помідора сорту дамський угодник завжди мають подовжену циліндричну форму. Зазвичай її називають перцевидною. Шкірка томатів тонка, гладка з глянцевим відтінком, який надає привабливості. Стиглий помідор має яскраво червоний колір, ніжну і м'яку м'якоть. Під час нарізання він зберігає свою форму і не виділяє багато рідини, тому сорт дамський угодник використовують для приготування салатів і для консервації. На смак помідори кисло-солодкі. Вони мають лише дві, але дуже великі насіннєві камери. Розмір плодів невеликий, в середньому вага одного томата становить 50-60. Ці помідори стійкі до розтріскування, тому добре переносять транспортування навіть після тривалого зберігання. Урожайність сорту висока, мінімум 10 кг, але такі результати можна отримати тільки при правильній посадці і догляді за рослиною. Помаранчеве серце. Плоди мають помаранчевий колір і серцеподібну форму, тому сорт так і називається. Маса окремих помідорів може сильно відрізнятися. На одному кущі можуть бути плоди з вагою в 100 і 300. Стиглі томати характерного оранжевого кольору з маленьким зеленим плямою в місці з'єднання плодоніжки. Технічна стиглість настає на 90-й день. М'якоть дуже м'ясиста і соковита. У стиглих помідорах помаранчеве серце міститься багато антиоксидантів, пектинів, цукрів і вітамінів групи П. Смак плодів приємний, має слабкий фруктовий аромат, дегустаційна оцінка 4,8 з 5 можливих. Цей показник вважається дуже високим, так як таку оцінку дають далеко не всім. Помаранчеве серце вважають одним з найбільш вдалих гібридів, які були створені в останні два десятиліття. У цьому сорті поєднується прекрасний смак, приємна текстура і середні терміни дозрівання, урожайність порівняно висока. З одного куща у відкритому ґрунті збирають до 2 к. Помідорів при тепличному вирощуванні від 4 к. Висаджувати помідори цього сорту рекомендують в два ряди на відстані в 40 см, проміжок між рослинами в ряду 50 см. В цьому випадку при тепличному вирощуванні врожайність з одного квадратного метра досягає 12 к, але тільки в ідеальних умовах. Якщо спиратися на відгуки садівників, то реальна врожайність становить близько 9 к з 1 к. Томат Цразі Беррі Черрі. Помідори Цразі Беррі Черрі вважаються колекційним сортом, так як великі агротехнічні фірми, розташовані в Україні, не виробляють його насіння. Тобто придбати насіння цього сорту досить важко. Плоди Цразі Беррі Черрі сливовидні черрі, які мають світло-жовтий колір і невелику прозорість. Помідори збираються в дуже великі кисті до 50 плодів, м'якоть томатів соковита і хрустка, має солодкуватий присмак. Помідори зберігаються добре. Томат Цразі Беррі Черрі створює до 3 стебел. Це індетермінантний сорт. Термін дозрівання близько 110 днів, найбільшу врожайність показує у відкритому ґрунті Грензебра. Сорт Грензебра відноситься до детермінантних, кущі можуть досягати висоти в 1,5 метра. Стебла потужні. Також грензебра буває і інших видів. Основна їх відмінність між собою полягає в кольорі – білий, рожевий, жовтий, чорний, змішаний. Для отримання максимального врожаю гілки формують подвоє. Також регулярно виконують обв'язку і в міру необхідності встановлюють опори. На кожній кисті формується до 8 плодів. Середня вага близько 100, колір залежить від обраного виду, але найчастіше це зелений, тому сорт так і називається. Коли помідори повністю дозрівають, біля плодоніжки з'являються чорні плями, дегустаційна оцінка 4 з 5. В основному смак солодкий, але деякі екземпляри мають невелику кислинку, структура м'якоті цукрова, шкірка щільна. Плоди використовують практично для будь-яких цілей. З цих томатів роблять консервацію, варення, салати і т. Також їх вживають в свіжому вигляді.